Вівторок, друге серпня, ви дивитесь новини міста Жовті Води. Для виконання програми радіаційного та соціального захисту населення в першому півріччі до міського бюджету надійшло чотири мільйони двісті сорок тисяч гривень. З них було витрачено понад дев'яносто відсотків. Усі кошти спрямовано виключно на соціальний захист, на харчування дітей, пацієнтів медико-санітарної частини, матеріальну допомогу хворим та інше.
Було відшкодовано частину вартості харчування дітей дошкільного та шкільного віку у сумі мільйон чотириста дев'яносто і вісім десятих тисячі гривень. За рахунок цих коштів було забезпечено гарячим харчуванням чотири тисячі вісімсот тридцять сім дітей. Оздоровлення по закладам освіти не проводилося, оздоровлення розпочато тільки у другому півріччі з липня місяця. Відшкодування частини вартості харчування хворих, що перебувають на стаціонарному лікуванні у медичних закладах міста. Забезпечено тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять ліжкоднів. Вартість одного ліжкодня у середньому на одного хворого за рахунок коштів програми становить чотири чотири нуль чотири гривні. Це за рахунок коштів програми. Є ще бюджетне фінансування Д З СМСЧ по цьому заходу. Відшкодування частини вартості харчування дітей від нуля до п'яти місяців. На перше півріччя було заплановано одинадцять і одна десята тисячі гривень, касові становлять два і одна десята тисячі гривень, фактичні чотири і дев'ять десятих тисячі гривень за рахунок залишків коштів, не коштів, а молочних сумішів на нуль перше нуль перше шістнадцятого року. Звернулося, звернулося десять осіб, мамочок, за, на, за, на придбання молочних сумішів. десять немовлят до п'яти місяців за п'ятдесят відсотків вартості повністю були забезпечені сухими адаптованими молочними сумішами. У нас троє діток хворих на генетичне захворювання, на фенілкетонурію. Кошти використані в повному обсязі, і ці діти в повному обсязі забезпечені в першому півріччі спеціальним лікувальним харчуванням ФАМ «Універсам».
Частина коштів пішла на відшкодування вартості медикаментів – понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Забезпечено медикаментами за пільговими рецептами тисячу п'ятсот сімдесят п'ять звернень. При тому, що по постанові Кабінету міністрів було заплановано на перше півріччя шість тисяч сто тридцять вісім звернень. Це сталося із-за значного підвищення цін на медикаменти, тому пропорційно зменшується кількість звернень.
Безкоштовне зубопротезування. За перше півріччя використано тридцять дві цілих три десятих тисячі гривень, це по плану і фактично надійшло цих коштів. Послуга надана двадцяти двом особам, в тому числі двадцять одна особа – це особи, які відпрацювали на, відпрацювали на підприємстві з видобутку та переробки уранової сировини понад десять років, і учасник Великої Вітчизняної війни одна особа. двадцять дві особи. По постанові Кабінету міністрів сорок дві особи у нас було заплановано на перше півріччя.
На радіаційний захист з початку року не було витрачено ані копійки. Вже з другого півріччя розпочнеться рекультивація забруднених земель, а також протирадонові заходи в житлових приміщеннях. У жовтоводської медицини знову важкі часи. Державної медичної субвенції не вистачає для повноцінної роботи медико-санітарної частини. Потрібно ще близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. В міській казні таких коштів, звісно, немає. Тому міське керівництво малює сумні перспективи для медико-санітарної частини на друге півріччя.
Государственные деньги, которые были выделены на этот год, составляют примерно, примерно тридцать два миллиона гривен на содержание С М С Ч. В действительности для содержания С М С Ч потребуется примерно, ну, по их расчетам, я понимаю, всегда рассчитываешь больше, как, э, как в отделе образования. А что, я говорю, а что вы посчитали, там, скажем, восемь компьютеров, вам же надо пять. Ну, просим больше, дадите ж меньше, ну, это логика старая. Так это не работает весь мир, мир работает четко, сколько надо, столько дают. Вот им потребуется примерно пятьдесят семь миллионов, примерно. То есть дельта вы видите, пятьдесят семь минус тридцать два миллиона, примерно. И начали работать. То есть деньги с государственного бюджета заходят, мы являемся распорядителем этих средств, и эти деньги транзитом отправляем в С М С Ч. На сегодняшний день дельту, которую им все равно с бюджета государственного не хватает, тридцать два миллиона разбито на двенадцать месяцев, и каждый месяц эта сумма заходит. Поскольку этой суммы изначально не хватает, то дельту эту додаем мы с нашего, с нашего желтоводского дефицитного бюджета.
Проте всю суму знайти в міському бюджеті неможливо, адже місто заробило усього сімдесят п'ять мільйонів власних коштів. Все інше – допомога ззовні, державні та обласні субвенції.
Примерно половина уходит на содержание нашего заклада коммунального, отдела образования. Примерно тридцать пять миллионов, половина уходит. А остается половина, вот это вот, сорок миллионов. Вот это сорок миллионов, вот это ни в чем себя не отказывает. Дороги, крыши, уборка города. Павел Владимирович говорит, денег нету. Так нету денег, потому что туда-сюда денег не осталось на покос травы. Беспритульные собаки надо, кладбище надо, дороги надо, крыши не делали никогда надо, канализацию ремонтировать надо, теплосети надо, финансовую помощь теплосетям дай, это туда дай, чтобы не отключили свет, деньги дай.
Вот это дай, остается ничего. Так вот, до тех пор, пока мы еще вписывались, на сегодняшний день мы вот эти вот дельта наши дали, больше семи миллионов с нашего вот такого, до десяти процентов нашей доходной части. Мы отдали уже в С М С Ч. Еще раз обращаю внимание, мы не можем ни реорганизировать, ни реорганизовать, ни ликвидировать, ни контракт перезаключить. Мы не можем, потому что на двух стульях сидит руководитель. Тут госбюджет, а тут мы дельту даем, как хотите давать. А лучше всего заберите у освиты, цитата, заберите у освиты. Ну, можно забрать, конечно, у освиты, но, знаете, надо же как-то сначала подумать, с каких забирать и почему давать.
Тож усі надії покладали на Міністерство охорони здоров'я. Сподівались, що ті мільйони, яких не вистачає, все ж таки виділить держава, як це було в минулому році. Але прогнози невтішні.
В прошлом году народный депутат Олег Юрьевич Кришин поехал, встретился с министром Квиташвили, встретились там, как с грузином они встретились, побеседовали с, и так далее. Там была целая эпопея на личных отношениях. В конце года там осенью было выделено тринадцать миллионов. На сегодняшний день замминистра, с которым договаривались, в том числе нардепы наши, Василишин, если кто не знает его судьбу. Он, Василишин где у нас? Снят по причине, ну, причина обычная, с каждой операции там туда деньги пошли наверх, ну, обычная схема, что это ж понятно. Второй был, нету второго человека. С первого августа сегодня новый, исполняющий обязанности министра охраны здоровья. Супрун Уляна, уроженца города Детройт в С Ш А, с украинскими корнями, волонтер, не врач, я так понял вообще. То есть на сегодняшний день проблема с дельтой с госбюджета вообще пока призрачна, скорее всего, не будет решена.
Кілька мільйонів обіцяла підкинути і область. Проте обіцянка не виконана. Окрім коштів на ремонт доріг, грошей з обласного бюджету місто в цьому році більше не отримає.
И в этой связи, то, что я на сессии говорил, пророческие слова, что вы тут деретесь по поводу тех денег на О С Б Б там и так далее, что вы переживаете? Скорее всего, мы все деньги отдадим С М С Ч. Хм, я же говорил. Ну, вот так и будет. То есть, скорее всего, мы все деньги сейчас, которые у нас будет дельта, мы, доходная часть у нас перевыполнение, мы отдадим на содержание С, на проедание, собственно, С М Ч.
В місті Жовті Води вогнеборці врятували на пожежі двох людей. Подія сталася днями о пів на третю ночі. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Шевченка. По прибуттю на місце події рятувальники з'ясували, що пожежа виникла у коридорі двокімнатної житлової квартири на п'ятому поверсі.
Коли дістались до задимленої квартири, виявили всередині постраждалого чоловіка та жінку. Вогнеборці відразу вивели мешканців квартири по сходовій клітині на свіже повітря та передали медикам. Постраждалого чоловіка госпіталізовано до лікарні з попереднім діагнозом – термічні опіки обличчя та верхніх кінцівок другого-третього ступеню. Площа пожежі становила шість квадратних метрів. Вогнем знищено вхідні двері, пошкоджено домашні речі та двері до сусідніх квартир. Причина пожежі наразі встановлюється.